Слушай легкие, слушай легкие. Слушать легкие, блин, не вынимать из ушей. Фонендоскоп. Куда? Желудок?
В легкие, в легкие.
Все, шприц, трубочку.
Таблетка тебе не поможет, тебе надо взять и прокапать, понимаешь? Аналгин пил, красавчик. Еще один, туда же.
Поранення були в основному осколкові. Поранених через особисто мої руки прийшло осколочних троє. Далі були контузії легкої середньої степені, дві легкої, одна середньої. Звичайно, всіх поранених вдалося, попри їхні намагання не їхати в лікарню, вдалося таки госпіталізувати, щоб провести повне обстеження. Хлопці відмовлялися госпіталізуватися, посилаючись на те, що ай, то все єрунда, воно все пройде. У мене тут зараз побратими лишаються, як я залишу їх.
Не-не-не, Куба, смотри. Нет, смотри внимательно. Остановилась, остановилась. Остановилась, Куба!
Начал дышать. Нет.
Коли лягла 120-та, то зразу було троє двохсотих. Там це було місиво, земля, кров і, ну, скажімо, повідривані кінцівки. Це було нестерпно страшно, коли по тобі летить земля, сиплеться по тобі, вона піднімається перед твоїми очима і лягає на тебе. То це і рахую, що я вчора я зробила все, що змогла. Всі поранені, які були, вони були доставлені живими, прооперовані вчасно, і вони всі тепер знаходяться на реабілітації. Трошечки сама операція, як на мене, вона якось проводилася, може, неузгоджено, того, що якісь такі дії велися, то ми бігли за бронею, йшли за бронею вперед пішки, то нам було відступати команда, потім знову ми йшли вперед, потім підбили один танк Збройних сил України, він почав горіти, команда якась така була, ну, надаючи допомогу, ми тільки чули ці команди, потім ми чули вже рьов танків, ми їх не бачили, але це, звісно, було жутко, того що таке відчуття було, вони були дуже близько, і ми старалися позбирати всіх поранених, погрузити. Так само я бігала, кричала двохсотих, забираємо всіх, тому що ми своїх не лишаємо.
Санируем, санируем.
Дышим.
Машина перед нами наїхала на фугас, ну, на фугас, там міна ліпісток, розірвало два колеса, і буквально через кілька секунд між течиком і нашою машиною останньою впало декілька розривних. Тоді я вже побачив перших трьохсотих. Це був кок, права нога повністю, ну, осколки поранення були, обидві руки і лице попечені. Ну, і не було наказу. Вони казали, що їх в будь-який момент можуть зняти. Коли ціла колона з нашими бійцями до того місця підійшла, по них буквально через декілька хвилин почали, або відразу почали працювати з артилерією. Вояки відразу здали позиції, тому що як тільки почала працювати артилерія, вони доблесно від'їхали, здали позиції, а у нас прикриття майже взагалі ніякого артилерійського.
Юрійович, побереги силы для нового пораненого.
Ми отримали першого пораненого там кілька днів. Тяжке поранення обличчя і головного мозку, черепно-лицева така травма, вогнепальна, мінно-вибухова, осколки. Транспортування здійснювалося не спеціалізованим транспортом, тому ще й була аспірація, тобто захлинувся кров. Тяжкий. До того ще було поранення живота, ми до нього не дійшли, тому що потрібно було надавати реанімаційну допомогу. Я провів інтубацію трахеї, намагалися запустити серце, бо доставлений був в стані клінічної смерті, але ми бачили, що ще може ще не все втрачено. Дефібриляція, і під час реанімації, ну, частково ми досягли якогось успіху, ефекту, тобто запустили серце тимчасово, дихання за рахунок апарату штучної вентиляції легень. Але там травма мозку була, вибачте, травма мозку була несумісна з життям. І, на жаль, 40 хвилин ми намагалися підтримувати хоч якісь життєво важливі функції.